Коли ми починаємо зближатися один з одним і хочемо
ורוצים לקרב דווקא מצבים שבהם אנחנו נמצאים בצורה טבעית, רחוקים זה מזה, כן?
наблизити саме стани,
אז ברור לנו שאנחנו צריכים כאן
в яких ми природньо знаходимося далеко один від одного, то нам зрозуміло, що нам потрібно виконувати дії,
לבצע פעולות שכל אחד יקבל התרשמות נכונה, שעד כמה שאנחנו נעשים קרובים זה אל זה, אז יהיה לנו
щоб кожен міг отримати правильне враження в тому, що наскільки ми стаємо близькі один одному,
תענוג, וכמה שרחוקים זה אל זה, מנוגדים זה, אז יהיה מורגש בנו
будемо отримувати насолоду. І наскільки ми далекі один від одного, протилежні один одному, то у нас буде це відчуватися як розкриття неприємності,
כגילוי הצרות. גילוי הצרות. ואם כך אנחנו
так, розкриття
יכולים לשחק בינינו
неприємних відчуттів. І якщо ми зможемо грати в це один з одним,
ולגלות תענוג וייסורים בהתאם
розкрити насолоду і страждання
להתקרבות שלנו או התרחקות שלנו זה מזה, אז אנחנו
відповідно до наближення або віддалення наших один від одного,
נעשה מספיק תרגילים
то ми тоді виконаємо достатньо вправ,
שהטבע הוא ישרה בנו.
זאת המשוואה, אנחנו צריכים להרגיש תענוג מהחיבור בינינו וייסורים מתוך החיבור בינינו.
щоб ця природа була в нас. Товариш, і це рівняння ми повинні відчувати насолоду від
מרגישים לא ייסורים, אבל לא מרגיש תענוג, נגיד מהחיבור.
אז כמה שאתה תרצה בכוח
об'єднання і навпаки, так каже Рав. Товариш, а якщо
להרגיש את זה, אז אתה בזה מזמין
не відчуваємо страждання, але й не відчуваємо насолоду від об'єднання, Рав, так чим більше ти будеш через силу старатися це відчути, то цим ти викликаєш вище світло, що попрацювало над тобою, і це змінить твою природу.
אור עליון שיעבוד עליך וישנה לך את הטבע. וכך תיכנס
І так увійдеш у світ
לעולם היחסים שבנוי על התקרבות ולא התרחקות.
відносин, які
איזה תרגילים אנחנו צריכים לעשות
побудовані на зближенні, а не віддаленні.
להתקרב, להרגיש?
Товариш, які вправи ми повинні робити між нами для того, щоб наблизитися, відчути це?
ואהבת לרעך כמוך.
מובן עכשיו.
Рав, полюби ближнього як самого себе.
מה קורה עם התכונות ההפוכות?
Товариш, зрозуміло.
מה קורה עם דברים שהם לא דומים לשורש שלנו?
Тепер, що відбувається зі зворотніми властивостями і з тим, що не
מה איתם? מה יקרה איתם כשנתחבר?
כמו שהוא תיאר פה, בסבלנות.
не притаманне нашому кореню.
מה, זה צריך להתהפך כשאנחנו מתחברים?
Так ми зможемо наблизитися, як він тут написав, нетерпіння, що це
או להיעלם?
וצריך להיעלם לאט לאט,
має перетворитися, коли ми об'єднуємося, чи зникнути. Рав, це має зникнути поступово.
ואנחנו צריכים גם להרגיש אותו.
І ми повинні також це відчути.
כמה שאנחנו מתרחקים מהם.
זאת אומרת, זה לא דבר שנשאר ועליו עולים, אלא נעלם לחלוטין.
Те, наскільки ми від них віддаляємось. Товариш, тобто це не те, що залишається, і ми піднімаємося над цим, а зникає повністю.
נשאר ועליו מתעלים עד שנעלם.
Рав, і залишається, і ми піднімаємось над ним, поки не зникне. Дякую, каже товариш.
תודה רב. מה מטרת התרגיל?
Дякую, Раве. Що є метою цієї вправи?
שאנחנו נרגיש, נטעם,
Рав, те, що ми відчуємо,
מהם פעולות
випробуємо, що це за дії в об'єднанні
בחיבור וכנגד החיבור. שיהיה לנו ברור שאנחנו כן יכולים להגיע
і які проти об'єднання, щоб нам стало зрозуміло те, що ми можемо
להפיכת צורת הקבלה לצורת ההשפעה.
прийти до зміни, до перевороту форми отримання на форму віддачі.
ותרגיל לעולם יהיה הפוך לטבע שלנו?
Товариш, і вправи завжди будуть протилежні нашій природі.
נראה.
Рав, подивимось.
זה אנחנו צריכים בכוח להיכנס
Це ми повинні силою увійти, через силу увійти у відносини, у бажання віддавати
ליחסים ברצונות להשפיע ולצאת מתחת שליטת הרצונות לקבל.
і вийти з-під влади бажання отримання.
אז אם אני מבין נכון, מה שמאפיין תרגיל זה שאנחנו לוקחים מכתבי בעל הסולם, מכתבי הרבש, דבר מסוים, ומנסים להמחיש אותו ביחסים בינינו.
Товариш, то якщо я правильно розумію, те, що характеризує цю вправу, це те, що ми беремо із того, що написав Бааль Сулам і Рабаш, і намагаємося це додати до наших стосунків.
כן. זה לא משנה עכשיו אם אנחנו נמצאים בזה כרגע זה או לא.
Так, каже Рав. Товариш, і неважливо, чи ми зараз у цьому знаходимося чи ні, неважливо, каже Рав.
סביר להניח שאנחנו לא נמצאים בזה. כן. אבל אנחנו כן רוצים לקחת את זה למימוש.
Товариш, ну припустимо, не знаходимося, і ми хочемо це взяти для того, щоб реалізувати.
בתוך התהליך הזה יש שלב הכרחי שנגלה שאנחנו לא במימוש, שאנחנו לא שם.
Рав, так. Товариш, у цьому процесі є необхідність того, щоб
ודאי, זה מלכתחילה יהיה ככה. עוד לפני אפילו שאנחנו מנסים, כבר מרגישים שזה נגדנו.
ми не знаходимося в реалізації, поки що не там. Рав, ну звісно, так і буде. І ще навіть до того, як ми пробуємо, ми вже відчуваємо, що це проти нас.
אבל במידה שאנחנו כן רוצים
Але в мірі того, що ми хочемо,
בינינו לקבוע כאלו יחסים, כן?
захочемо вибудувати між нами такий вид стосунків,
אז גם כן נרגיש עד כמה שאנחנו
то також відчуємо, наскільки ми
נוכל לדלג על השתוות הצורה בינינו ונגיע
Зможемо перестрибнути, проскочити цю неподібність властивостей між нами і прийти до подібності.
מה העבודה שלנו כשאנחנו מגלים שאנחנו עוד לא שם, עוד לא במצב שבעל הסולם כותב עליו או הרבש?
Товариш, і що у нас за робота, коли ми розкриваємо, що ми поки що не там, не в тому стані, про який пише Бааль Сулам або Рабаш?
אם אתה יכול להגדיר, אם הרב יכול להגדיר אולי מה זה המילה בכוח.
Рав, продовжуємо через силу.
בכוח, זאת אומרת שלמרות
Товариш, можливо, ви могли б визначити, що значить через силу?
שאני
Рав, ну, через силу або силою.
מרגיש עד כמה שקשה לי
Це значить, що не дивлячись на те, що я відчуваю, як мені складно,
להיות קרוב לזולת, אני משתדל להיות עמו בקרוב,
важко бути близьким до ближнього, я стараюся наблизитися до нього
לבטל מושג הזולת.
і скасувати таке поняття ближнього, товариш.
והבכוח הזה מושך את המאור המחזיר למוטב. זאת אומרת, בתוך התהליך הזה זה כמו משוואה.
І це через силу світла, що повертає до джерела, так каже Рав.
אנחנו מציבים מצב רצוי, אנחנו מגלים הופכיות בינינו לבין המצב הרצוי, אנחנו ממשיכים בכוח, מושכים את המאור המחזיר למוטב וחוזר חלילה.
Тобто ми в цьому процесі як урівняння, ми ставимо перед собою протилежний стан, розкриваємо протилежність у нашому теперішньому стані і через силу залучаємо світло, що повертає до джерела, і так далі. Так каже Рав.